Топ-5 образів на вашу новорічну зйомку. Перший варіант — це, звісно, поєднання червоного та білого кольору, бо є дуже багато варіантів, як це можна цікаво поєднати. Це по-перше. По-друге, як на мене, це круто зробити акцент саме на свято. І по-третє, це завжди буде актуально. Навіть нещодавно в мене була зйомка така New Year в стилі ретро and pin-up, і ми просто взяли червоний корсет, який вже був в мене в наявності, замовили рукавички, панчохи з сердечками, та в нас була така біла пишна спідниця. І, як на мене, це вийшло дуже цікаво. Я прикріплю зараз декілька варіантів, як можна це зробити, поєднати ці два кольори і отримати такий вау-ефект. Другий варіант — це додати хутру. Хутру багато не буває, це такий, знаєте, luxury vibe, і це, звісно, виглядає дуже вау, круто, ефектно, тому сміливо додаємо його в свій образ. До речі, можна зробити як варіант зйомку під штучним снігом в студії. Третій варіант — це корсети, бо корсети гарно завжди підкреслюють фігуру, талію та взагалі теж виглядають на всі 100. Тому сміливо обираємо або корсетне плаття, або корсет спідниця. Додати трошки блиску, або не трошки. <laughs> Бо все ж таки це завжди виглядає теж дуже ефектно, такий сяючий ефект, свято і все таке, тому сміливо обираємо цей варіант, це точно не прогадаєте, безпроіграшний. І останній на сьогодні — це бантики. Такий, знаєте, зробити класний акцент на образі.